Вітаю, слава Україні! Трохи поганий інтернет. Перепрошую, ще раз мушу повторити новини. Дякую Богу і нашим захисникам за кожен прожитий день. На жаль, Франківська громада втратила ще двох захисників. На війні загинули Денис Савчин та Роман Чабан. Дениса Савчина поховали на алеї Героїв в селі Чукалівка, а Романа Чабана на кладовищі села Тисменичани. Вічна пам'ять нашим героям, мав можливість вклонитися і подякувати від громади. Також вчора провели третю зустріч з частиною родин загиблих військових. Мав можливість вручити і відзнаки, які ще не вручив. Тому для мене дуже важливо робити такі зустрічі, спілкуватися, допомагати. На жаль, таких родин вже є понад 500, а кількість родичів вже близько 2000, тому що це і дітки, і дружини, і мама, і тато. Тому такі зустрічі дуже емоційні. Виникають різні питання. Наприклад, на цій зустрічі було питання з анотаційними дошками в селі Радча. Далі встановлювати хлопцям, які загинули в 23-му році. Раніше було таке саме питання в Підпечарах, інші питання по соціальному, по освіті. Тому зустрічаємося, допомагаємо, це наш великий обов'язок. Ще 50 FPV-дронів передали для захисників 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорні Запорожці. Нагадаю, що ми буквально в п'ятницю вже доставили хлопцям. Чому 72-га бригада? Тому що це Покровський напрямок, це напрямок, де йдуть дуже важкі бої, де потрібно зупиняти наших військових. Тому акцент зараз саме на Покровському напрямку для того, щоб допомагати нашим військовим. І дякую хлопцям, що тримаються, що стоять важко, коли противника набагато більше, засобів набагато більше. Якби не громади, волонтери, то було б дуже і дуже сутужно. Тому чергова допомога нашим військовим. Також по мовних інспекторах маємо 74 анкети вже бажаючих. Дякую, до кінця цього тижня ми приймаємо анкети. Дякую всім, хто не байдужі, хто вважає, що українська мова сьогодні повинна панувати по всій країні, як єдина державна, тому долучайтесь заповнювати анкету. Вчора відзначали День усиновлення. Хотів би сказати про позитивну тенденцію, про те, що у нас збільшилося родин усиновлювачів, опікунів, ті, хто створюють прийомні сім'ї. Всі діти є наші, і дуже важливо, я вчора мав можливість подякувати, певні подарунки подарувати тим родинам, які у цей час, час війни, беруть і усиновлюють дітей, роблять Створюють для цих дітей, наскільки це можливо, родини, сім'ї. Низький уклін і дякую за те, що такі люди є. Хто хоче усиновити дитинку або створити прийомну сім'ю, звертайтесь в службу у справах дітей. У нас дуже хороші фахівці, яких очолює Іра Рохман, і працює команда дівчат, які фахово нададуть консультацію і допомогу. Також вчора День працівників надзвичайних ситуацій, працівників міської аварійно-рятувальної служби. В цей час, в час війни, прильотів, хочу подякувати. Пам'ятаю, як на Берегові відпрацювали як наш Марс, так і надзвичайники. Ну і дякую хлопцям за всі ті моменти, які сьогодні відбуваються в часі війни. Велика пошана нашим працівникам надзвичайних ситуацій, тому мав можливість подякувати, вручити подяки. Дякую вам. Вчора відбулася чергова інспекція. Ми були на Вовчинецькій, Миру, Стусу, Івана Павла ІІ, 24 серпня. Побували в 10-му ліцеї, 25-му, дивилися, чи готові ці мікрорайони до зими, подивилися, що з укриттями. Основна сьогодні проблема у нас всіх – це брак працівників. Бо понад 300 наших комунальників в лавах Збройних сил України, а ще також 40 комунальників сьогодні є, будують фортифікаційні споруди, і це дається в знаки, є проблеми, але найважливіше питання – це підготовка до зими. Також навчання в школах в розпалі, запустили опитування. До речі, хочу вашу думку. Перше, чи потрібні осінні канікули, друге, чи повинні вони бути в жовтні чи в листопаді. Будь ласка, кажіть свою думку. Є опитування Телеграм. До речі, користуючись нагодою, підписуйтесь на Телеграм-канал, на Вайбер-канал, на TikTok, на Інстаграм. Дуже важливо отримати інформацію з перших уст, тому що сьогодні буде посилюватися російське ПСО, будуть також у деяких уже, тільки не знаю, ми ще не завершили війну, вже вибори в головах. Тому для нас дуже важливо, щоб ця інформація була з перших уст. Ну і на завершення невелике оголошення. 20-22 вересня в Івано-Франківську відбудеться благодійний турнір з баскетболу до Дня захисників та захисниць України. І 20 вересня благодійний виступ нашого Прикарпаття Говерла з Київ Баскет. Початок гри о 18 годині. Це благодійний захід в пам'ять наших захисників і захисниць. Приходьте, донатьте, підтримуйте і підтримуйте нашу баскетбольну команду хлопців чоловічу, яка грає.